Друзі, мої вітання! Ви на каналі ібіс. За вікном вже прохолодна погода, тому щоб комфортно відчувати себе на риболовлі, у нас сьогодні на огляді технологічна демісезонна куртка Savage Gear Performance Jacket. Як ви можете помітити, на ній присутні світловідбиваючі смужки. Це чудово підійде, якщо ви рибалите з човна в темну пору доби. Та ці смужки будуть не зайвими, особливо зараз, коли наша країна зазнає ударів по інфраструктурі від країни-терориста. Звичайний перехід дороги може бути небезпечним квестом, тому не нехтуйте своєю безпекою і завжди носіть на верхньому одязі світловідбиваючі елементи. Мембрана водонепроникністю десять тисяч міліметрів не пропускає вологу та під час великих фізичних навантажень поступово виводить вологу з тіла. Як ви помітили, краплі води не проходять далі в тканину куртки, тому ви можете відчувати себе захищеним у будь-яку погоду. Всі блискавки чудово захищені від води, тому речі, які ви з собою берете, будь то телефон, документи чи ключі від авто, будуть надійно захищені. Також для зручності ви можете регулювати манжети так, як вам потрібно, щоб вам було комфортно робити проводку. Знімний капюшон, який має анатомічну форму, чудово захистить вашу голову та шию від бризк та пронизливого вітру. Тому це дуже важливо, коли ви рибалите в негоду, особливо з лодки. Модельний ряд має стандартні розміри від S до два ікс ель, що дасть змогу підібрати куртку людині будь-якої комплектації. Тому, якщо ви шукаєте сучасну та технологічну куртку для риболовлі та повсякденного носіння, рекомендую звернути вашу увагу на куртку Savage Gear Performance Jacket. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок та не забувайте, що надійний одяг – це важлива складова вдалої та здорової риболовлі.